Вітаю, друзі! Перший день після свят вирішила трошечки зробити порядок на квітнику. Півони червоні, півони рожеві. Тут теж червоні півони і рожеві. Тюльпани десь лишилися, бо я їх викопувала. Півони вже от-от-от вже хочуть розцвітати. Я вам показую відео до сапання, посапаю, потім ще раз вам покажу порядок. Прекрасні весняні квіти мускарі. Дуже гарні. От вони тільки починають цвісти. Гвоздичка гарненька. Так, тюльпани того року я посадила у ящики. Дивіться, дівчата, яка краса. Вони дуже гарні такі. Троянди тільки починають листочки пускати. Тут уже далі нема, ще не я порядок не зробила повністю на квітнику. Гібіскус тільки-тільки починає вже пускати. Йдемо до тої частини іншої квітничка працювати. Так, зробила сапання квітників, тут тюльпани. Тюльпани я садила у ящиках. Прекрасні просто. 4 ящики тут садила тюльпанів. Півонія розова. А що це, не знаю, щось виросло. Може, ви знаєте, це, напевно, трава чи що? Півонія червона. Теж тюльпани в ящику. Така клумбочка тут. Невеличка. Зрізала стару яблуню. Намагаємося щось всередині, щоб росло, щось воно росте, але дуже помалу. Так, треба поміняти бордюрну ленту. Уже поламалася.
Рододендрон. Пуп'янки прекрасні. Все посапано. Підготувала теж для бордюрної ленти. Це слива дуже добра. Тут яблуня. Думаю посіяти метиволи. Все посапано. Тут ще треба зо два куща чогось посадити. Бузок. Бузок я зробила такий штамбовий. Штамбовий бузок. Один, другий і там третій. Я була їх обрізала повністю, повністю. Дуже гарно попускали. Того року вже цвіли. Люпин тільки-тільки почав рости. Тут теж тюльпани у ящиках. Троянди, півонія. Прекрасний верес. Він почав цвісти ще з січня місяця. Тюльпани у ящиках також. Там у куточку хризантеми вже почали гарно рости, гортензія і тюльпани, які я висадила осінню. Ці тюльпани я висаджувала без ящиків. Деревовидна півонія, гарний кущик уже третій рік. Ялівець, який стелиться по землі. Дуже гарний кущик, декоративний. Гортензія також. Не обрізаю, бо не знаю, може вона попускає ще пуп'янки. Це забула, як називається кущ, також декоративний. Півонія, ромашки і червона півонія. Так, це наш бузок штамбовий.
Чекаємо, поки вже він починає цвісти. Магнолія того року посаджена. І так, друзі, пройшло 2 дні. Дивіться, що робить природа. Вишня вже розцвіла повністю біленька. Прекрасна вишенька. Це все через 2 дні. 2 дні було погоди, і в нас вже змінилося все. А основне розцвіли любимі квіти тюльпани. Троянди щось дуже помало ростуть. Поміняла бордюрну ленту. Дівчата, з тими городами нема часу полюбуватися тюльпанами. Якраз сезон. Давайте разом полюбуємося красою тюльпанів. Як я вже казала, ці тюльпани висаджені у ящики. Дуже вигідно. На пеньку намагалися щось посадити, але щось воно росте дуже помало. І ось наш рододендрон вже от-от збирається порадувати нас квітами. І це за 2 дні. Обов'язково зніму, коли вже він розцвіте. Деревовидна півонія вже от-от теж. Вона дуже скоро так само цвіте. Вже пуп'янки такі великі. І знову наші тюльпани прекрасні. І верес все гарніше і гарніше розцвітає. Хризантеми.
Прекрасні тюльпани, ще не всі порозцвітали, але дуже гарні. Краса. Дорогі друзі, обов'язково знайдіть час, щоб полюбуватися прекрасними весняними квітами, тому що квіти радують нашу душу. Удачі вам і здоров'я!